Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати чотири способи заточки ножниць. І так, під номером один давній спосіб голкою. Таким способом користувалися ще наші бабусі. Але хто забув, а хто і не знає. Отже, беремо голку і дивимось на кут заточки ножиць. Кут від шістдесяти до вісімдесяти градусів, в залежності від їх призначення. То приблизно виставляємо голку під таким кутом і проводимо по ножицях кілька разів. Зверніть увагу, що такий спосіб підходить, якщо ваші ножиці не дуже затуплені. Я спеціально зібрав всі ножниці старі, які були, щоб видно було, що це не нові і зато вони так стрижуть. Спосіб два. Цим способом можуть теж скористатись і жінки. Це пилочка для нігтів або малий напильник з дрібною насічкою. Проводимо ним без сильного натиску кілька разів і пробуємо. А який спосіб знаєте ви? Може, хтось знає якийсь інший спосіб, а може хтось користується цим, що я показав. Будь ласка, напишіть, якщо не важко. Ще один спосіб, яким я часто користуюсь, але тут же наша красива половина людства не справиться, так як спосіб для дуже тупих ножниць – це заточка кутовою шліфмашинкою, але тільки з регулятором, так як на великих оборотах, на великій швидкості нічого не вийде і ножниці прийдеться викинути, тому що буде перегрів, та і кут можна не вслідкувати. І ще зверніть увагу, що круг повинен бути з дрібним зерном і бажано вже не новий. Так результат буде кращим. <clears throat> Виставляю обороти близькі до мінімальних і слідкую за кутом. І проходжу один-два рази. При цьому не треба тиснути, а легенько, ледь, ледь торкаючись <clears throat> до ножниць. І все, ножиці як нові. Ніколи не пробую на папері, так як папір буду стригти любі ножниці. І спосіб номер чотири. Це за допомогою такої точилки. Не, у, не всім підійде, бо не у всіх є дана точилка, тому не буду приділяти цьому багато часу. Хоча зробити точилку може кожен. Це легко, подивіться мої попередні відео, кому цікаво. Або якщо ви хочете мати подібну точилку, але не маєте можливості зробити, тоді можете отримати безкоштовно від мене. Для цього потрібно тільки підписатись і активно писати коментарі. Я буду вибирати переможця і відправляти такі точилки.
І ще хочу додати, що іноді ножиці можуть бути гострі, але при цьому стригти не будуть. Потрібно докрутити болтик або стукнути заклепку. <clears throat> Лиш не сильно, краще кілька легких ударів і після кожного провірити, бо якщо перестараєтесь, і ще перед тим, як бити молотком, капніть капельку машинного масла. Дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте оцінити відео лайком. Для мене приємно, а вам не важко. І не забудьте підписатись. Дякую за перегляд.